25. І дивіться, що мені випадає. Бачите? Їдемо на копчик, і в нас знову виїзд святковий. Цього чоловічка на сьогодні день народження. Помахай. Сподіваюсь, дід хабар щось додасть. Можна йому, можна і нам. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні працюємо знову на нашій Бакоті. Виїзд сьогодні святковий, в Сані день народження. Працюємо в три прибора. Я minelab equinox 900, папа minelab equinox 900 та Саня minelab equinox 900. Сподіваюсь, знахідки будуть, а вони є. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Папа вже зі знахідкою тільки приїхали. У, це 3 копійки, да?
Да, три.
Ну, дивись, щось вони здорові.
Так це три.
Да.
П'ять вже були масонські.
1844 рік. Класна монетка.
Угу. Вообще зачетно.
Ну.
Одна з перших моїх монет була, які знайдені на початку кар'єри
Але
Клас.
копарської.
Стан такий собі, вони низькопрофільні, але пропустили ж, знаєш. Перша знахідка хорош.
Скоріше за все, що срібло.
Де? А, де? З камнем? То це ще й може стареньке, чуєш? Ні, мені кажеться, бронза.
А може і не срібло. А, ні, не срібло, ні.
М-м.
Бронза, да, щось пише?
Угу. Типа спаси, сохрани.
А, може.
Але з камнем, поняв? Да, там камінчик є.
Може современне.
Нічого, прикольно. Вітаю тебе.
Таке щось. Було б воно золоте.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Так, і в мене був перший сигнал такий цікавий, щоб показати. І є в нас сережечка. Дитяча якась, біжутерна. Ось така тут зірочка. Як не як знахідка. Думаю, варта уваги. Забрав. Є перша монітосіна, 2 гривні. Ходячки, але монетка Дивіться, який був тісачок, але, на жаль, зламаний, але грубелезний такий. Хороший. Ну, така то знахідка. Чисто 15. І є. Є монітосіна, і вона стара. І срібна. Якийсь солід, не солід. Не буду я її терти, але я бачу щось старе і щось чи середньовічне, чи пізнє середньовіччя, не знаю. Ну, така то монетка срібна. Маленька, гарненька, хороша, така вподобайка. Забрав. 32, 33 сигнальчик. І дістав я ось таке то щось кругле. Кільце, здається, да? Да, кільце, і воно з орнаментом ще й. О, тут ще якийсь незвичайний орнамент. Прикольно. Дивіться, воно йде по кругу звичайний орнамент такий. А тут в центрі якісь такі штуки. А ну приближу. Прикольно, кільце таке. О. Я так війшов в процес пошуку, що навіть забув виставити сьогодні відео. Підписники дзвонять, кажуть, а де відео? Так, якийсь сигнал. Шрапнель. Якась не шрапнель, а грузик. Отак от. Так, заліз я в воду і дивіться, що я знайшов першим сигнальчиком. І це в нас лопата була кероська. Але тільки половина, на жаль. Але лопата. Я перевірив цю саму ямку, де лопата була, і є друга частина. Ось. Колись вона була так, і нею колись працювали. А зараз лише таке. Ну нічого. Будемо якось його реставрувати, може щось і вийде з цього. В будь-якому випадку ми це не залишимо, щоб воно не зіпсувалось в цій воді. Так, цей апарат, вгадайте, що засік? Тако щось видніється, бачите? І що, показуємо? Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Це в нас срібна ладанка. Прикольна така.
Гарна, гарна знахідка. Така вподобаєчка. Так, дивіться, який гудзик чи що це таке в Сані випало. Якісь сокирі намальовані, бачите, напис є Фран. Щось, навірно, французьке. Така тут якась нашивочка, не нашивочка. Гудзик, не гудзик. Ще така жменя. О, ладанка. Бронза.
Да, походу.
Така якась брошка. Якась квітка була. Що воно таке? Невідомо.
Кусочок хрестика.
Ну що, нормально. І так, колеги, є наступна знахідка. Бачите, там пише СССР. Собака раю редькою. Отак от. Значок якийсь чи що? Схоже на то. Отак от. Ну чо, забрав.
А крупненька.
Крупненька, каже, монетка. Іменинник каже, крупненька. А ну давай. Хе-хе, давай, каже, аби щоб не мідь. І три. А, мідь.
А!
Але нічого, нічого, диви, яка гарна, виполірована.
5 копійок. 7877. Диви, вообще, як будто підкинув.
Наш ти підкидаєш?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Якщо в тебе день народження, це ж не означає, що тобі можна підкидати. <laughs>
Я би вже якісь золоті підкидував лучше.
Так, нащупав сигнал. 93-92. Я рукою вже знаю, що то таке. Нащупав. Показую вам. Дивіться. О, є, піднімаю. У-у-у. Одна копійка 1800 рік. Павловська. Класна монета. Так, щось в мене пікає, треба виключити. Опа. Клас. Вообще класна монетка. Жир. Класна монетка. Щось біжить, гукає. Що?
Я не впевнений.
Не впевнений. Йдемо до нього, зараз подивимося.
Реально не знаю.
Не знаю, ну по кольору як ніби. Да?
Ну, дуже похоже, правда?
Та трындець похоже, ну.
Да, ну я попробую на вес.
Та ну.
Ні, вес є, вес є. А на счет проб. Це може старе якесь. Ну, воно дуже похоже.
Та трындець похоже.
Та яка разниця?
Це що в тебе день народження, ти типа такий крутий?
Це не варіант, що це воно. Треба йти провіряти.
З кого там сьогодні морожено?
Та я ж не впевнений в цьому.
Так ми впевнені.
Та що ви впевнені?
Камінчик є.
Современне.
Нічого, прикольно. Вітаю тебе.
Таке щось. Було б воно золоте.
А ну понюхай, чим пахне. Чуєш морожено це, да?
<laughs>
Іду вздовж берега тільки в воді, і був сигнал. І знов кільце. У, і знов таке саме, як в мене попереднє. Точно таке саме. Дивіться, точно таке саме. Точно таке саме. Клас. Клас, клас, клас. Місія спасти рядового Райна. 25. І дивіться, що мені випадає. Бачите? Сережечка. Схоже на то. І це в нас срібло. Срібна сережка. Царизм, не царизм. Можливо, щось раніше, теж щось козацьке. Не знаю, ну така сережка. Такий очерет, і під очеретом був сигнальчик. І дістаю радянських 10 копійок чи це 15 копійок. Не знаю, ну вона щось трошки зігнута. А все одна монетка, монетка. Ось така знахідка, бачите? Муштучок. Так, дістав тільки що кришечку. Але дивіться, яка кришечка. Блін. Дивіться, яка кришечка. Крим. Щось давненько я таких вже не бачив.
І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи, що в нього є? Заколка, ходячки, кільце зламане, від мушкета дві кулі, радянщина, чотири черняхівських накладки. Хтось каже, що це не накладки черняхівські, хтось каже, середньовічні, але я думаю, що це все-таки черняхівські. Так, а із цікавого, в нього є два кільця. Царік 1900 рік, одна друга, потім полторачок якийсь чи троячок, капуста, 3 копійки серебром. Отак от. Далі хабарничка моя. Що в мене є? Є ходячки, є радянщина, гудзик радянський, дві мушкетні кулі, муштук, а із цікавого. Є одна копійка павловська, два кільця, сережка, солід і срібна ладанка. І ще лопата. Лопата ось така. Шкода, що зламана, але нічого. Так, а далі Сані, що в нього є? Накладочка, мушкетна куля якась вона аж гігантська. Потім ходячки. Ось такий то гудзик з сокирами. 3 копійки ніколаївських. Ні, це не ніколаївські, це олександрівські, да, вроді? Коротше, не важно. А саме жирніше це ось цього. Золоте кільце. Думаємо, що золото. Більше всього, що да, але ще він перепровірить. А ще я не сказав, що є в нього ладанка і ще є кільце таке. А такий то результат сьогоднішнього виходу.